Після 8 дивовижних епізодів Бет-сигнал засвітився над Готем Сіті, і серіал «Пінгвін» підійшов до свого кінця. У цей досить короткий період серіал HBO переосмислив Пінгвіна як одного з найбільш смертоносних ворогів Бетмена завдяки зірковому сценарію, приголомшливій операторській роботі та неймовірному акторському складу на чолі з Коліном Фаррелом у ролі Освальда Коба. Ця кримінальна драма побудована на захоплюючих, насильницьких, а часом і карколомних поворотах, завдяки яким про нього згадуватимуть у майбутньому. А поки ми чекаємо наступної історії з вулиць Готема, настав час озирнутися назад і поговорити про найбільш пам'ятні моменти, які створили епізоди під час приходу Оза до влади. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про весь сезон серіалу «Пінгвін». А тепер поїхали! Перший епізод серіалу «Пінгвін» був обтяжений впровадженням багатьох сюжетних ниток і персонажів, але зроблено це акуратно і з мінімальною плутаниною. Перша серія – це змінна гра напруги, де майже в кожній сцені хтось, часто Оз, перебуває або в небезпеці, або близький до того, щоб бути спійманим на брехні. Розмова між Софією та Озом під час обіду є яскравою, тому що, на відміну від Альберто чи більшості чоловіків, з якими він раніше працював, інтелект Софії швидко розбирає брехню Оза. Перший епізод був сильним і не витрачав жодної хвилини на розстановку фігур на дошці, які потрібно збити, коли почнеться неминуча війна. Перша серія показала нам і вбивство пінгвіном Альберто Фальконе, і його спробу подружитися з Сальваторе Мароні, і знайомство з Віктором Агіларом, який врешті врятував його від катувань Софії Фальконе, яка щойно вийшла з психлікарні Аркхем. Сюжет загострюється в другому епізоді, коли пропозиція Оза допомогти Мароні викрасти вантаж Фальконе змушує Софію повірити, що серед команди Фальконе ховається щур. Озу потрібно якомога швидше перекласти провину. Але коли зусилля Софії призводять до захоплення члена Мароні, Оз опиняється в ситуації, коли його дії негативно вплинуть на один з його альянсів. Убивши члена групи Мароні та підставивши праву руку Софії, Оз купує собі ще один день і пропозицію від Софії допомогти їй заволодіти династією Фальконе. Другий епізод задає темп решті серіалу, показуючи, що дії Освальда мають негативні та криваві наслідки. Оз переконливо обіцяє обом кланам відданість та вигоду, у той час як глядачі відчувають, що це ніколи не спрацює. Конфлікт Софії у власній родині наскільки відволікає її, що вона не відразу розуміє, що Оз стоїть у центрі хаосу. Виступ пінгвіна перед Софією на похоронах Альберто, де він розповідає про горе втрати своїх братів, Є блискучим художнім елементом, особливо тому, що брехня Оза настільки глибока та маніпулятивна, що обманює навіть глядачів, поки вони не дізнаються правду у наступних епізодах. Спогади про ніч, коли загадник затопив Готем, відкривають третій епізод «Пінгвіна», де глядачі дізнаються про повінь, що знищила сім'ю Віктора. Тим часом Оз та Софія намагаються працювати разом, але результати цієї співпраці неоднозначні. І вже наприкінці серії Оз кидає її, коли з'являються члени клану Мароні. І саме тут Софія дізнається, що саме Оз вбив Альберто. Досить малий проміжок часу між тим, як Оз каже Софії, що зробить для неї все, і те, як він залишає її помирати, дає глядачам краще уявлення про те, наскільки мало значать слова Пінгвіна. Четвертий епізод став справжнім шедевром, адже отримав оцінку 9,4 на IMDb. Як ми дізналися, Софія отримала титул серійного вбивці Ката, але ретроспектива детально розповідає про події, які призвели до того, що її відправили в Аркхем. Колись вона вважалася спадкоємицею бізнесу Фальконе, але інтерес Софії до смерті її матері дає Озу шанс справити незабутнє враження на її батька Кармайна. Обвинувачена у вбивствах, яких вона не скоїла, тимчасове перебування Софії в Аркхемі перетвориться на десятиліття тортур і терапії. Повертаючись до сьогодення, Софія вирішує розрахуватися з родиною, яка її зрадила, а потім звернути увагу на вбивцю свого брата Оза. Ця серія виглядає майже як міні-фільм, що ховається всередині серіалу. Це тривожна історія втрати, стійкості та жорстокої справедливості. Готовність Софії одного дня керувати імперією Фальконе не свідчить про те, що вона невинна і добра, але глядачі дізнаються, що вона не схожа на монстрів, якими вона оточена. Її дії – це лише через необхідність виживання. Тим часом в п'ятій серії Озу потрібні наркотики, які Мароні вкрали у нього, і він знаходить ідеальну ідею у вигляді викраденого сина Сальваторе Мароні. І поки Оз організовує обмін наркотики на сина, який завершується пожежею, Сальваторе Мароні втікає з в'язниці і об'єднується із Софією, яка тепер не Фальконе, а Джіганте. У цій серії вчергове показано садизм Пінгвіна у формі його насолоди вбивством дружини та сина Сальваторе Мароні. Це надзвичайно жорстока смерть, але Оз не особливо переймається тим, щоб спалити цих двох заживо. Освальд набагато більше засмучений втратою наркотиків, необхідних як важіль у боротьбі за його злочинну імперію. Після невеликого стрибка у часі шоста серія показує нам, що наркобізнес Оза процвітає у тунелях Готема. Оз близький до співпраці з могутніми бандами Готема, але вбивство деяких дилерів руками Джіганте Мароні відлякує інтерес. А наступний епізод повертає нас у дитинство Освальда і показує жахливу правду про його братів. А Сальваторе Мароні нарешті добирається до Пінгвіна, тим часом як Софія спілкується з його матір'ю. Брати Оза були згадані в серіалі, починаючи з епізоду другого, де Оз поділився своїм горем, використовуючи це як засіб впливу на Софію.
Розкриваючи правду про їхню долю, серіал знову знімає з Освальда ще один шар, відкриваючи ще темнішу особу, ніж те, що ми бачили раніше. Все, що говорить Освальд, може виявитися брехнею, і глядачі, які думали, що розуміють його, були так само обдурені, як і герої на екрані. Не в багатьох серіалах головний герой вчинив би такий жахливий вчинок, але «Пінгвін» – це не більшість серіалів, що цілком підтвердилося в останньому епізоді. Довгоочікуваний конфлікт між Озом і Софією перетворюється на імпровізований сеанс сімейної терапії, коли Софія заохочує Оза і його матір розкрити минуле. Озу вдається втекти, але Софія призначає нагороду за його голову, яка гарантує, що він далеко не забереться. І поки Софія готується до відходу з Готема, група військових неочікувано рятує пінгвіна. А отже, йому вчергове вдається вийти сухим із води. А Софія тим часом готується відвідати вже знайоме їй місце – Аркхем. І тут Віктор Агілар дізнається, що означає бути членом сім'ї пінгвіна. Існував лише один спосіб, яким могла закінчитися історія стосунків Оза з Віктором, і навряд чи це могло б бути інакше. Пінгвін не турбується про інших, і Віктору наївно було думати, що він чимось особливий. Остання серія – це вміло спланований фінал, який задовільно зв'язує численні сюжетні нитки трагічним, карколомним і, перш за все, заворожуючим способом. А потім Бет-сигнал нагадує, що у цьому місті ще є десь Бетмен Роберта Паттінсона, який вже чекає на свій другий сольний фільм у 2026 році, де Пінгвін буде відігравати явно помітнішу роль. Напишіть у коментарях, як вам серіал «Пінгвін» і який момент вас здивував найбільше. А на цьому у нас поки що все, друзі. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Це був канал AnayYoho. Побачимось!